Слава Україні! У Теофіпольській громаді наколядували на автомобіль та 5 дронів для військових. Служба безпеки України заблокувала ще 5 схем ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. До мобілізаційного законопроєкту надійшло вже понад 2,5 тисячі правок. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Також, за його словами, оборонний комітет розпочне напрацювання відповідного законопроєкту уже в другому читанні наступного тижня. Однак наголосив також, що це не остаточне рішення. Служба безпеки України заблокувала ще 5 схем ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Зазначається, що вартість таких послуг становила до 10 тисяч доларів. Так, у Полтавській області викрили очільника районного військкомату, який вимагав гроші з керівників підприємств, зокрема з місцевих агрокомпаній. За хабарі він обіцяв забронювати від призову їхніх підлеглих як працівників критичної інфраструктури. У Вінниці контррозвідники СБУ затримали двох посадовців військово-лікарської комісії, які продавали своїм клієнтам фіктивні довідки про погане здоров'я. У подальшому підробку використовували для списання з військового обліку та незаконного виїзду за межі країни. В Дніпрі затримали адвоката, який за гроші вносив персональні дані ухилянтів до списків благодійних фондів. Потім інформацію про клієнтів подавали до системи «Шлях» як водіїв міжнародних рейсів, які перевозять гуманітарні вантажі. У Закарпатській області викрили трьох місцевих жителів, які переправлятимуть ухилянтів до сусідньої країни ЄС. Щоб вивезти потенційних призовників за межі України, фігуранти спочатку підвозили їх до прикордонної річки, а потім показували водний маршрут до сусідньої країни. Зазначається, що гідрокостюми уже входили до вартості послуги. У Львівській області на гарячому затримали двох ділків, які пропонували потенційним призовникам приховано виїхати за межі України як водіям волонтерської організації. Ще одна трагічна звістка з фронту. Загинув військовий Олександр Павлюк, родом із села Крупець, що на Шепетівщині. Захисник був оператором взводу протитанкових ракетних комплексів, мав звання солдата. Олександр загинув під час бойового завдання в районі населеного пункту Білогорівка, що у Луганській області. Йому було 40 років. Герой назавжди повертається додому на рідну Хмельниччину у п'ятницю, 23 лютого. Прощання з воїном відбудеться об 11-й на площі біля будинку культури в рідному селі. Поховання відбудеться в селі Гута. У громаді 23, 24 та 25 лютого оголосили днями жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захиснику.
Парафіяни Православної церкви України з Теофіпольської громади Хмельницької області придбали для військових автомобіль та 5 дронів за кошти, зібрані під час благодійної коляди. Про це у Facebook повідомила Теофіпольська селищна рада. На завершення мітингу до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні священнослужителі Теофіпольського округу Православної церкви України спільно з благочинним отцем Василем Крисаком провели освячення автомобіля, придбаного для воїнів Збройних сил України за кошти різдвяної благодійної коляди «Колядуємо заради перемоги», яка крокувала Теофіпольською громадою. Йдеться у повідомленні. Два додаткових потяга будуть курсувати через Хмельницький. Вони сполучатимуть Дніпро і Ворохту, а також Київ і Рахів. Потяги курсуватимуть через день. Про це повідомили в Укрзалізниці. Також, за інформацією Укрзалізниці, квитки на потяги доступні для продажу. Їх можна купити в застосунку, на сайті, в чат-ботах та касах вокзалів. Завтра, 22 лютого, з 9 до 12 години комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста виконуватиме роботи із зрізання аварійних дерев на вулиці Гальчевського, а саме від вулиці Чорновола до вулиці Заводської, поблизу будинку номер 163. Під час виконання робіт рух транспорту на вказаній ділянці вулиці буде призупинено. Готуйте свій маршрут заздалегідь. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!